Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow. Se
Зелено-чорний колектив. Віктор Бедюк, голкіпер, 87-й номер, 44-й Михайло Бідний, 3-й Максим Грачов, номер 33-й Дмитро Шарковський заявлений. Нереальні з м'ячем, але Ельдар Шульга змагається з Рожком і заволодів Крила Донбасу. Полетіли до проміжного лідерства, злетіли до проміжного лідерства Крила Донбасу. Друга хвилина 1-0. Наполегливістю своєю зараз дотискає Ельдар Шульга опонента, заволодіває м'ячем, а згодом і повз Іванова Стража 1-0. Доволі не включається кіпер, втрачає м'яча Олексій Лісовий. Є підбір, удар по воротах заблоковано ще. Це третя сходинка із кінця таблиці, поки десяті Крила. Але ще раз повторюся, що на результат налаштовані в тімі Анреал. Друзі, не без відповіді команда Івана Шарковського. Зрівняно рахунок уже зі стартом п'ятої хвилини нереальними. 1-1 у нас. OnlyFans Тім аутсайдером з рахунком 4-1. Той поєдинок нереальні вигравали. А після двічі в нічию вони грають для ФК Анреал. Розіграш низом пішов на Вдовику. В'ячеслав Вдовика до центрального кола Іванов. Рожко і момент! Анреал! Другий гол від ФК Анреал. Дубль робить Олексій Лісовий. Черговий дубль одинадцятки нереальних у цьому сезоні. Не просто в цьому сезоні, а за останні кілька поєдинків скверянам забивав двічі Олексій Лісовий. Ось перші два м'ячі у воротах Крил. Але Кузік продемонстрував, що є у Крил гравці, які можуть і за ці виходи карати. Друзі, гол від Крил Донбасу. 11-та хвилина. І Максим Оленковський. Іванов у рамці, але Максим Оленковський ударом із правої прошиває кіпера. Від рук кіпера м'яч іде у ворота. Максим Оленковський. Крила нереальні. 2-2.
Шестерньова, Шестерньов ліворуч, Оленковський вмикається здорово, забирає момент. Момент Правука, Правук. Нема удару, є удар від Лісового. Залишає для Олексія Лісового, В'ячеслав. Сергій Вовченко теж бере участь у атаці. Вдовика, Вдовика на Вовченка і... М'яч переведення низом на Єпіфанцева. Єпіфанцев із Шестерньовим. Олександр піднімає голову один раз, другий, а значить віддає точний пас Шестерньов. А далі Оленковський точно момент у крил. Правука та Лісового. Вдовика високо. Правук. Набирає центром. Правук, Правук, падіння. Шостий фол, друзі. Михайло. Проти голкіпера Віктора Беднюка. І справа є Подколзін. Не забиває Віктор Беднюк, Віктор Пузік. З ауту вантажить, не точно, скидає вперед на партнера. Один із нереальних. На Правука передачу. Правук має момент. Правук. І, друзі, падре і мадре крил Донбасу в першому таймі. Знову у грі Віктор Беднюк. На перерву ми йдемо мають. Отже, друзі, тайм номер 2. Нереальний проти крил Донбасу. Два моменти. І також за лічені секунди до перерви Юрій Правук із правої пробивав із центральної зони низом. Кіпер крил теж вступив. Ну а зараз уже непохитний страж у статиці. М'яч летить у дальній нижній кут. Анреал на другій хвилині по перерві виривається вперед. 3-2 рахунок на користь команди Івана Шарковського. Низом крила апелюють стосовно ніби як порушення правил. Мовчать арбітри теж, і вибігає Анреал. Простріл. Правук, блок ставить Дяченко, Шульга. Правук у відборі. Чи вдасться заволодіти? Шульга на м'ячі, друзі. Від ноги кіпера Беднюка. Тут із правої знову низом і вступив Віктор Беднюк. Подколзін розвертається здорово! І котить м'яча низом у дальній кут. Дмитро Подколзін. Ще один гол від колективу Анреал. Друзі, на 27-й хвилині підопічні Максима Онуфрієнка здобуває до свого активу гандикап уже в плюс 2 м'ячі над крилами Донбасу. Перевага 4-2. Дмитро Подколзін у першому таймі. Грачов. Фол. Валить на газон Грачова Подколзін.
Так, друзі, обирає собі суперника такого принципового дуелянта ігрового Дмитро Подколзін. І щойно це було чутно навіть з уст самого 18-го номера Анреала. Так. Що починає у нас тут відбуватися? Вдовика і під ліву. Видобуток кутовий. Вдовика, і є перехоплення від Крил Донбасу. Максим Оленковський, Оленковський і скоро ходить. Яловенко. Подколзін, даруйте, це він був. Зараз знову Подколзін і закидає центром Яловенко. З Оленковським, 14-й номер, Шестерньов на Кепа Пузіка. Пузік уже для Шульги. Ельдар. Ельдар в'їжджає. Ну, боляче, боляче, звісно, в'їжджає Дмитро Іванов ногами в ногу Ельдара Шульги. Жовта. Знову жовта для захисника Пузіком. До кінця, до самого сигналу. Пузік пробіг. Олександр. Олександр Шестерньов на протилежну бровку. Пузік. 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 Блок від опонента і по порожніх удар, гол! Із центру поля, із Анреала Вдовика. Звісно, друзі, ми пам'ятаємо, скільки людей у Анреала. Людина Правук, людина Вдовика і так далі. В'ячеслав Вдовика забиває, 37 хвилина. Рахунок 5-2 на користь підопічних Максима Онопрієнка. Очками. Але вище названі колективи ще виступатимуть у рамках звітного ігрового тижня. Сьогодні із вищої ліги у нас тільки один матч відбувається, друзі. Тут друга жовта через другу жовту Вовченка видалено, а Пузіка через пряму червону. І це відбувається все за рахунку 5-2. І це все відбувається за хвилину, друзі, до завершення поєдинку. Ну, на цей момент вже Вовченко до Пузіка і свою другу жовту отримав. Далі в нас ще була одна жовта показана, тим часом влітає шостий. Гра продовжується, друзі, тим часом влітає шостий. 6-2 на користь нереальних. Уже в ході 40-ї хвилини. Близько 40 секунд чистого часу грати ще. Тож 6-2 на користь Анреала.